У матчі другого туру клубного чемпіонату світу дві тисячі двадцять п'ятого Есперанс з Тунісу здобув мінімальну перемогу один нуль над американським клубом Лос-Анджелес. Єдиний гол на арені у Нешвілі було забито у другому таймі. На сімдесят першій хвилині відзначився Юсеф Белайлі один нуль. У компенсований час сталася драма. Команда із США отримала право на пенальті, однак Дені Буанга його не реалізував, і Лос-Анджелес втратив шанс на нічию. Нещодавно українець Артем Смоляков повернувся до розташування Лос-Анджелеса після Євро двадцять двадцять п'ять Ю двадцять один. Він залишився у резерві в цій грі. Раніше у другому турі цієї групи Фламенго виявився сильнішим за Челсі – три перемоги за одну, і очолює групу Д з шістьма очками. Бразильська команда достроково вийшла у чвертьфінал. Челсі та Есперанс мають по три бали та визначать другого володаря путівку в плей-офф. Лос-Анджелес не має залікових пунктів та достроково втратив шанси на вихід з групи.